Сюди. Мене директор викликає за ваші пропуски. Вам же, блядь, повинно було ясно, я з самого першого дня казав. Пернув, блядь, довідку неси, пернув, довідку неси. А я, блядь, напердів, заваняв, курва. Що з тобою робити? Тітку, блядь, сюди давай, бо мене вже заїбали. Маєте двоє догану, блядь. Тепер собі довідку можеш, блядь, приклеїти сюди і ходити, що я, блядь, дурак. Кому та довідка вже тепер в пизду потрібна? Ще раз говорю, я вам пояснюю, в трудовому законодавству пише, що якщо ти, вам йде стаж, вам стаж йде. Якщо ви, якщо ви пропустили, не були на роботі, або пішли, ви повинні, щоб приступити до роботи, принести документ начальнику відділ кадрів, щоб то все оправдав. У мене такий один долбойоб був, вчився, отакий, як отого бляха, пішов на роботу, ледве його влаштував на роботу. Він один раз, він прийшов і не приніс довідку. Йому поставили прогул. Один день прогул поставили і дав директор, начальник К Ч К, дали йому догану. І сказали, попередили його. Ну то ж бригада, шість чоловік, мають вийти. Є ж бригада, там же все, штат є, розраховано. Ті вчаться, сесію мають, приносять документи. А він щось їм там на л-л-л, все, відділ кадрів каже, документ неси. Ну, начальник каже, добре, що він там десь не пропустив, принесе папір. Тиждень пройшов, йому дали догану. А він думав, що він мозги запарив. І на другий раз, через два чи через три тижні, між хлопці приходили. Отут один вчиться, який той, живе один того столяра е, син. Він там працює, але він вже технікум, все, і він вже там норміровщиком. О. І я йому кажу, що це стало? А він каже, та він один раз пропустив день, лапшу навішав, і начальник К Ч К каже до нього, добре, пішов на лікарняний. Я тільки що був, був заступника директора, він до мене каже, а де Ковтонюк? Я кажу, та він хворий був. Ні, мені принесли довідку ту, що він ще хворів, скільки він хворів. І все, мусив все подивитися, що там є написано тридцять першого.
А ви думаєте, що ви херньою займаєтесь? Вам говориш, блядь, говориш, ніхера, блядь, не розумієте. Ще раз повторюю, я вашу мать, кому не ясно. Пернув довідку, справку. Все, приніс і туди зразу. Я вам підтирати не буду сраки. Місяць. Я так. Я кажу, там пропустили тих пару годин, дурка ти дерка, чекаю. Та то вони ще так. А декому сподобалось. Твоя довідка зараз, Сергій, нікому не потрібна. Хочеш, іди до директора і кажи, що я ще не є зовсім дурнуватий, тільки трошки. Ну ти вже взрослий хлопець. Ми вже з тобою говорили, що ти є вже взрослий хлопець, ти вже на самостійному житті. І ти повинен оправдувати. Ти повинен думати, мозгами шевелити. І не роби того більше, Сергій. Де ти в п'ятницю був? За довідкою ще раз їздив.